Привіт, друзі! Вечір сьогодні я попила чайок і вирішила піти на свій город, подивитися, що у мене тут робиться, які в нас рослини, що був дощик два дні назад. Так, помідори. Дивіться, які гарненькі поставали. Підв'язані всі. Вже цвітуть. Ось будуть помідорки, різні сорти, багато їх. Різні різні сорти насадили. І низькорослі, і високорослі різні. Так, тепер тут у нас огірки. Сіточку натягнули. Ось огірки. Тут у нас перчик. Ось такий. Це кабачки. Ви знаєте, які вони здоровенні? О, це кавілі, оце голландське насіння. Подивіться, які. Ой, давайте внутрі подивимося, які. Вон вони, дивіться. Давай, дивіться, скільки їх там. Вони один за одним цвітуть, цвітуть, цвітуть. Співай тільки їсти. Це білі. Верніше, зелені, так скажемо. Дуже-дуже урожайні. Багато я їх насадила, оказується. Навірно, штук десять тут є. Так, то в мене зеленюшечка, вона вже вистріляла вся. У чоловіка виноградник. Там, там. Так. Там у мене бурячки, морква. Ось тут гарно. Ось тут такі, дивіться, які буряки здоровенні. Треба вже, мабуть, голубців завернути ось цього листя. Ось цього листя червоні буряки беруться на голубці, дуже вкусні. Треба нарвати великого листя і капусту і разом зробити таке асорті в одної каструльки. Це треба зробити на вихідні, напевно. Так, а тут у мене капуста. Дивіться, білокрилка, трохи я її там кропила. Є білокрилка. Ну, капуста цей рік тут, фу, може десь Бог буде. Тут в мене є і цвітна, і така хвиляста якась така кудрява, кучерява. А там в мене горох далеко. От бачите, там цілий участочок горох. Уже, він вже весь стручки. Давай ближче підійдемо. Зараз ближче підійдемо. Так. Вже стручки беруться, дивіться. Ще трошки наповнюється. Будемо збирати горох і в морозилку. Так, а тут агруст. Дивіться, який агруст. Ой, класний, він такий вкусний, такий солодущий, солодющий. Ну, ще не готовий, такий ще твердий. Ліанами такими. А тут в мене калина. Дивіться, калина біля керниці посадили, вона заросла виноградом всім. Треба проріджувати, ну це буде вже осінь. Ось така яблуня. І тут яблуня. Яблучка не будуть маленькі. Цей рік не рясно. Ну, буде, хватить яблук. Не так, як той рік, що ми не могли додівати їх.
О, друзі, вибрали цибулю. Он скільки цибульки вийшло. А це зацвіли ті гарнющі-гарнющі квіти, які ми обрізали з вами. Пам'ятаєте? Цей трошечки тут лисий, якийсь такий, а цей класнючий. Оцей теж фіолетовенький береться так. Оцей той, що був зовсім поганенький. Він так справився хорошо. А оцей самий кращий був, якби сам кущик. І квіти отакі, якийсь він лисий і жовте листя, не знаю. Поливаю однаково, посадила в один день. Дивіться, яке тут листя від удобрення, яке тут, і яке тут. Непонятно нічого, що з ним. Так, далі у нас тут фотозона. Зацвіли дуже рози. У нас тут фотозона, можна приходити, так вставати і фоткатись. Розочка така дрібненько-дрібненько, дивіться. І густа, густа. Такі прямо червонючі, червонючі зацвіли. А тут у мене гортензія зацвіла. Виноград її накрив уже. Виноград розрісся, багато його. Дивіться, яка гортензія. Ну це простенький сорт. Самий-самий старий. Це колись відкопала я біля старої хати. І посадила. Він може бути тут років, багато років, двадцять, кажуть, гортензія може жити на одному місці. Ну, квітки невеликі, такі середні. Ну, як зацвітає, дуже гарно. Так, клубніка вже відходить. Уже така вона. Була гарна грядка, але вона і зараз непогана, нема бур'яну, нічого. Але ж вона вже кінчилася і вже таке листячко стає жовте. Так, чоловік сьогодні покосив тут сіно. Тут у мене вишня. Ось, дивіться, достигає вишенька. Вишенька, черешенька, така солодка вишня. Ось така здоровенна, здоровенна, м'яка, хороша. Завтра. Сьогодні чоловік зібрав два відра, зробив вишняк. А завтра я зберу, наверно, в морозиловку. Попробую поставити. Дивіться, яка красива. О, літо, літо. Дуже смачне літо. О, тут ще є біла малина. Ось вона, ось вона. Біла малина. На участку, як у супермаркеті, не треба нікуди йти. Пішов того, з'їв того, як що хочеш. Смородинка підстигає, дивіться. Смородинка яка хорошенька. Велика, така крупна. Ну, ще трошки налиється зараз. Ще трошечки. Хай ще чуть-чуть. Вона, якщо її швидко збирати, вона тоді кисла. Ось заросло все так. Вон там фотозона наша. Йдемо далі.
А це, друзі, чоловік розводить барвінок. Знаєте, такий у лісі росте. Але це не такий барвінок у лісі. Дивіться, які у нього квіти. Дивіться, ви бачили такий барвінок? Він білого кольору. Ось така шапка наросла. Так багато його. Так жалко викопувати. А тут ось інший барвінок. Дивіться, яке листячко. Воно не жовте, це таке. Це таке класне, отаке воно купляне. А ці квіточки фіолетові. Ну, там ще є у мене за хатою обичний лісовий. Ох, наросло його багато. Треба його прорідити чи що. Друзі, друзі, розрослася хоста в цьому році. Просто вона грандіозна. Була маленька, років три-чотири, сиділа маленька-маленька, ну зовсім. А тепер така здоровенна, навіть от між цими кущами. Раніше були такі прогаляни, зараз немає. А це зовсім інша хоста така. А оця, дивіться, яка красива. Ох, яка хоста. А там ще жовта. Туди не піду, бо тут все стройка і от понаскладювали стройматеріалів всяких. Клумба за стройкою там. А тут чоловік на віранді. Ну, залишилися у нас помидори. Ну, такі вони були маленькі. Ми їх вже в грядку не висаджували, бо вони були лишні, не було місця там. А ми отак полишали по, по три штучки отак от в ринку. Ох, ви які вимахали. Які красуні вони тут на віранді. Їх тут дощик не трогає нічого. І з цієї сторони перчик посадили в ринки, теж так само не хватило місця на городі. Хай буде собі, хай росте. Так, друзі, це у мене капуста рання. Вже ми зрізаємо йому салатики. Теж білокрилка тут є. Ну, що ти зробиш? Невозможно побороти. А тут в мене екзотика. Дивіться, друзі, чорне листя. Це перець. Ось він малюсінький, малюсінький. Вон він, дивіться, який. Ось, ось, ось. Де мій пальчик? От такий. Він такий пекучий, що просто капець. Це мені дала моя сусідка по вулиці. Два корчики. Ось вони будуть. Вон він маленький теж. Як це показати? Ось він, перчик такий. Він горький-горький, самий крепший оцей перець. Він невеликий росте, маленький, але його можна пересадити на осінь в риночку, і він буде вдома. І він весь час, весь час оце плодоносить. Відцвітають верхні квіточки і маленькі плодоноси дає. Так. А тут, друзі, черешня вже закінчується. Ну, як закінчується? Ось така черешня. Вчора діти приїжджали, набирали, їли, але вона під кожний день достигає, достигає ще більше, треба збирати. Завтра буду, мабуть, обривати, тому що тут сьогодні вже вечір. Ось така, дивіться, черешня. Моя ладонь. От представте собі, який розмір.
Красота яка. Вкуснятина. Такі черешеньки. Треба обривати вже. Да, вони вже гниють, дивіться. Угу. Тут у мене самшит молоденький посадили. Будемо стригти, він вже такий на стрижечку. Це будинок, в ньому йде ремонт. Це вихід на вулицю, там забор. Вечірня така моя зйомка, знайомство з моїм участком. Заходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте, ставте коментарі. Дякую за просмотри, дякую за те, що ви заходите, дивитеся. Пока-пока, на добраніч, гарного вам настрою всім.